В сесійній залі Житомирської міськради подякували благодійникам. Найперше учасникам і організаторам заходів до Міжнародного дня захисту дітей. Керівництво міста вручило почесні грамоти небайдужим підприємцям, громадським діячам, депутатам, артистам.
До участі в заходах, присвячених Дню захисту дітей, завжди долучаються громадські та благодійні організації. В цьому році ми готували це свято спільно з громадською організацією «Спілка небайдужих жінок».
Нещодавно відбувся закритий аукціон, на якому зібрали кошти для сімей загиблих воїнів 95-ї аеромобільної бригади. Зокрема, таку необхідну допомогу отримала дружина житомирянина Вадима Забродського. Жінка подякувала благодійникам і закликала невтомно відстоювати правду.
Мій чоловік в основному забезпечував всю сім'ю. Так що дуже вам дякую і хочеться сказати, що дуже хочеться вірити в те, що кров, яка пролита і на Майдані, і за нашу державу, вона не буде даремною, і в нас дійсно зміниться життя на краще в нашій країні. Вадік, мій чоловік, дуже був чесним, принциповим. І він завжди казав: "Юля, правда завжди восторжествує".
Успішні житомиряни кажуть, що люди, здатні допомогти, в місті є. Часом складніше знайти людину, яка зможе їх організувати.
Всем, кто принял участие в этом.